Вітаю вас, друзі! На тлі чергових гучних новин з Курської області, наприклад, таких, що російські солдати засіли в жіночій колонії і відбивають штурми Зе Се У, або таких повідомлень від наших військових про те, що найближчим часом будуть гарні новини, що тримаємо кулаки і що цілком можливо близько тисячі окупантів попали в котел. На тлі загалом того, що ця курська блискавична операція наступальна оборонна, що вона може змінити все, на тлі безумовних успіхів Зе Се У, на жаль, деякі наші політики, блогери, а також так звані експерти починають розкачувати зради. Знову все пропальщина і крики про Донеччину, про те, що зараз там критична ситуація. Але у цьому випуску я не буду казати свою думку чи цитувати наших українських експертів, думки наших військових. Я хочу в цьому випуску таку думку процитувати і прокоментувати від російського так званого воєнкора Максима Калашнікова, соратника Гіркіна Стрілкова, який вважає, що Курська операція – це лише початок, і загалом Росію і Путіна точно не чекає нічого доброго. Максим Калашников у себе на сторінках в соціальних мережах написав таке. Читаю думки, що Зеленський начебто курською авантюрою спалить останні резерви і прискорить поразку. Але я б не робив би поспішних висновків. Логіка Зеленського проста. Отже, Покровськ ми все одно втратимо, і якщо кинути туди ті бригади, що пішли на Курщину, на захист Покровська, то вони все одно там ляжуть без жодного ефекту. А ось удар на Курськ, де позиції Збройних сил Р Ф слабкі, дасть найбільший ефект. Аж до можливості виникнення гострої внутрішньополітичної кризи на Р Ф, а також розколу верхів. Це одночасно посилює позиції Зеленського на майбутніх мирних перемовинах, підриває наші міжнародні позиції, створює перспективу руйнування міста сіл Курщини та вже породило гуманітарну кризу з біженцями, змушує Збройні сили Р Ф відтягувати до Курська війська з основного фронту, створює умови для завдання удару по Р Ф в ще одному слабкому місті. Також Максим Калашников пише свої думки щодо можливого замислу ворога, тобто України, і повідомляє про те, що Зе Се У планують розширити плацдарм за рахунок ізоляції району бойових дій, мова йде про знос мостів через Сейм і понтонних переправ, що Зе Се У планують зайняти Глушковський район на південь від річки, жертвуючи частиною Донбасу, втягнути війська Р Ф у важкі міські бої за Торецьк, Покровськ, Слов'янськ і Краматорськ, за таким бахмуто-авдіївським типом. Також Калашніков повідомляє, що Україна намагається поставити російське керівництво перед необхідністю проведення мобілізації, призову резервістів, яка небезпечна для Росії політичною кризою. Крім того, він пише про те, що Україна продовжує нарощувати вибивання російської Пе Пе О, Атаки на аеродроми, удари по паливно-енергетичній базі, а також по тилам російсько-окупаційних військ. Загалом, щодо таких думок і таких висновків від російського воєнкора Максима Калашнікова, то я скажу прямо, що дуже багато з того, що він написав, схоже на правду. Хочу ще нагадати, що декілька днів тому була заява від одного з командирів російської окупаційної армії, мова йде про Ходаковського, який також казав про те, що на Донеччині все лише починається. І те, що Зе Се У дещо відступають, насправді це не критично, тому що самі важкі бої будуть в міській агломерації. І російську окупаційну армію чекають вкрай виснажливі бої, бої по типу, які були за Бахмут, які були за Авдіївку. І фортець по типу Бахмуту ще може бути багато, а окупаційної армії немає для цього стільки ресурсів. Це такий важливий і поворотний момент, цілком можливо й тому Збройні сили України на донецьких напрямках дещо відступають, щоб не втрачати людей, щоб зберегти армію, зберегти особовий склад. Таким чином, так, йде певне відступання, так, ситуація на Донецькому напрямку складна, але окупантів попереду чекають вкрай важкі бої, і ще невідомо, чи вистачить у них ресурсів і як ситуація буде розвиватися далі, якщо Зе Се У, наприклад, вдарять десь в іншому місті. Мобілізація – це вкрай болюче питання для Путіна, як ми знаємо. Російські воєнкори прямо кажуть про те, і не лише вони, навіть пропагандисти, що може бути на Росії політична криза така небезпечна. Путін не погоджується на чергову хвилю мобілізації, тому що він також чітко усвідомлює, що це може бути фактично крахом його режиму, і ситуація на Росії дійсно складна і напружена. І такий хід України, такий несподіваний удар, він був здійснений точно правильно, зважаючи поточну ситуацію і зважаючи геополітичні, в тому числі, розклади, і все буде Україна. Не потрібно ніяких зрад точно наганяти, потрібно максимально допомагати Збройним силам України, вірити в Зе Се У і все робити для того, щоб пришвидшувати нашу перемогу. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Укренерго повідомляє, що в нашій енергосистемі чергове покращення і що достроково з ремонту вийшов атомний блок потужністю на один гігават. І таким чином відключень в найближчий час не буде, система наша енергетична стабілізована. І якщо окупанти не будуть продовжувати наносити удари по наших об'єктах енергетики, то ситуація буде і в подальшому стабільною. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.